Всім привіт, це VashCar. Приїхав свіженький автомобіль. Це Toyota Corolla Hybrid. Автомобіль експлуатації 2020 року. Автомобіль в гарному стані, в гарній комплектації, супер економія, класний автомобіль для міста. І для траси також дуже гарний варіант, гарно тримає дорогу. І економія також дуже класна, на рівні з дизелем, а то й навіть економніше виходить. Так, дивіться, ну зараз далі я вам покажу автомобіль повністю, обійду, загально покажу. Спочатку, як завжди, наш номер телефону 096 007 9167, vashcar.com.ua, це наш сайт. Там є більше фотографій, переходьте, дивіться, там є виписки з офіційного сервісу цього автомобіля, переглядайте детально фотографії, також Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео буде посилання, переходьте, підписуйтеся, слідкуйте за автомобілями, вибирайте автомобіль, який вас цікавить. Так, сьогодні трохи вітряно, вибачаюсь, якщо буде трохи там задувати, ну, що зробиш. Максимально там у нас мікрофон. Купили, щоб все було гарно, але трохи засильний вітер. Так, отакий автомобіль виглядає. Це хетчбек. Автомобіль дуже комфортний для міста. Скажу, вразило те, як автомобіль їде. Дуже м'яка ходова, тихенька, ну, суперкомфортний. Я от їздив на ліфі трохи. Скажу, думав, що це, мабуть, найкраща ходова в автомобілях, яку я, ну, в такому класі, звісно. Ну, скажу, цей автомобіль перевершив його точно. Взагалі класний оптимальний варіант. Ті, хто бояться електрики, то гібрид – самий класний вибір. Кому потрібно в місті невелика витрата палива, виходить дуже класний варіант. Там 4 літри десь приблизно. Це, до речі, 2-літровий бензин плюс електродвигун. То тут 180 кінських сил, 20 рік. Дуже стильний автомобіль, гарно виглядає. Так, дивіться, по гумі автомобіль. Тут 22 рік, 7 місяць. Нова гума, диск також в гарному стані. Позаду також. У нас третій тиждень 22 року. Диск також в гарному стані, гума нова. Тобто автомобіль максимально збережений. Гібридик. Так, камера заднього, парктронік. Так, зараз покажу безключовий доступ. Працює так от. Натиснули, склали зеркала, вставили руку, відкрилось все. Максимально все збережене. Все чистеньке, охайне, відчуття нового автомобіля. Так, зараз сяду, покажу вам.
Так, заводиться автомобіль. Відчуття, що він завівся, зовсім немає. Це як електрика. Бачите, показує, обертів немає. Це зараз на електродвигуні. Тихенько. Навіть коли він перемикається на бензин, то невідчутно. До речі, є режими руху, є нормальний, еко і спорт. Так, що я вам покажу, дивіться, є адаптивний круїз, активується клавішою. Досить комфортно, тримає в полосі, підрулює автомобіль. Тобто гарні фари LED, дуже гарно вночі все видно. Тобто все максимально для зручного користування автомобілем. Датчик руху по полосі, датчик знаків, навігація. Так, зараз покажемо. Є Apple CarPlay, Android Auto. Тобто навігація через телефон показується на екрані. Також є і своя навігація. Потім є у нас різні налаштування автомобіля. Так, що вам ще показати, є електроручничок. До речі, тут класний розгін, 8 секунд до 100 км. Динамічне авто. В місті це дуже комфортно додає. По трасі також на обгін ідеально. Завжди вистачає динаміки. Так, що в нас ще у нас тут є підсвіточка, так як по зручностях. Підсвітка тут, звісно, клімат. Дуже зручно користування цим кліматом. Потім екранчик на гарній висоті, також комфортно. Гарна ергономіка, зручні сидіння. Їхати на довгу дистанцію ідеально зручно. Там от 300 км 500 взагалі без питань можна проїхати. По витраті палива двохлітровий бензин показує себе ідеально в поєднанні з електричним двигуном. Тобто там по місту 4 літри, там до 5, в залежності хто як їздить. По трасі, якщо їхати 130 км за годину, 5,4 десь в середньому, 150 там піднімається до 5,7. Тобто також ідеальна витрата палива. Так, виключимо автомобіль. Скажу, що якщо подивитися на дизель, то не кожен дизель так може зробити. Ну, стан дуже класний. Так, зараз вам покажу позаду, ще з іншої сторони. Так, все чистенько, гарненько, ціле. Стан нового автомобіля.
Так, з цієї сторони. Дуже гарно виглядає автомобіль. Сучасний, комфортний, економний. Так, тут також все добре. Так, і багажничок покажу. Зручний вмісткий багажник, комфортний, є великі ніші по бокам. Потім тут у нас ще акумулятор, ремкомплект. І з цієї сторони є ніша для рюкзачка, там можна декілька рюкзаків поставити, кому потрібно, можна підняти, ось є кріплення, зацепити. Ця полиця знімається. По підлозі зараз подивимось, як виходить. Складається в рівну підлогу. Тобто ось кому потрібно більше місця. Зараз відразу покажемо. Тобто такий великий об'єм. Кому потрібно щось перевезти, загрузити речі, не питання. Для міста, я скажу, це взагалі ідеальний варіант. Невеликий автомобіль, комфортний, підвіска, динамічний. Ну і по трасі також, я скажу, гарно тримає дорогу, так в'їдається прямо в неї. І динаміка вирішує також. Ну і головне, це витрата палива. Це бензин, і така витрата палива вражає. Тому хто хоче класний надійний автомобіль з гарною витратою палива, в гарному стані, телефонуйте. Зараз покажу наш номер телефону, як завжди. 096 007 9167, vashcar.com.ua. Там буде більше фотографій цього автомобіля. Більш детально можете все переглянути. Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео буде це посилання на це все. Переходьте, дивіться. Якщо цікавить якийсь інший автомобіль, пишіть, переглядайте. Багато, до речі, автомобілів, які їдуть до нас, дають завдаток, тому що гарних автомобілів не так багато, а ми приганяємо автомобілі тільки за оригінальними пробігами, в гарному стані. Тому підписуйтеся, слідкуйте, пишіть коментарі, що вас цікавить. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.